Ми молодь майбутнє української нації. Ми виросли у найкращій у світі, мальовничій та неповторній Україні. Ми на заході, ви на сході жили веселим, позитивним та безтурботнім життям. Любили свої міста, свою країну.
Але в одну мить у наше життя постукала війна. Зла, жорстока, безжалісна. Тому цьогоріч День молоді ми святкуємо зовсім по-іншому.
В час, коли Україна протистоїть ворожим окупантам, кожен із нас долучається до волонтерства та робить усе, щоб наблизити нашу перемогу.
Тепер у кожного з нас єдина мрія – перемога України, відновлення кожного постраждалого міста та мир на нашій землі.
З нагоди Дня молоді передаємо вітання з Дрогобича для молоді Ізюму, наших міст-побратимів Києва, Лебедина, Новоайдару та Нової Каховки. Бажаємо вам не втрачати віру в завтрашній день, берегти в серці любов до України та впевненість у нашій перемозі. Ми з вами, а разом ми сильні.